То у нас ураган якийсь намічається. Вікно трошки приоткрите на провітрювання вверх, поняли? Доместос лежить, погоду контролює. Там ужас ужасніший, що робиться. Я не знаю, як Доместос не очкує там лежать, но там капець. І дощ, наверное, вже починається. Воно трохи красиво, но і стрьомно що-то. В последнее время погода щось біди робить. Гримить щось воно де даже. А, дощара вже линув. Так що, Доместос, под звуки дождя, по подоконнику можна трошечки і дрімануть. Да? Біла губа. Я не знаю, чому в нього губа така лисувата. Ну воно прикольно з одної сторони. Да, Доместос? Мовчить. А дівки тихий час, воно з боку на бік тільки на когтіточки перевертається. Спокійної ночі. Чи ти теж підеш погоду понюхаєш, ні? Чи Доместос, як завжди, не дасть? Все, навтьоки. Наверно, каплина доща залетіла, так стрьомно стало. Доместосу спокійно полежать не дадуть. Що там, мошкарня залітає вже? Да, муха залетіла, от дощу заховалась. Щас Доместос її дасть. Давай, уничтожай, воїн ти юний, давай, порви її повністю. Нема вже, потеряв, то ти провтикав, блін, як ти міг. Хоча я не удивляюсь. Гримить, не страшно коту, вообще не грама. Ще одна йде ось сюди. Провтикай то. О, злякався Доместос. Що такі секунди там, а? Ой, бідосі дві, отдихайте.